Ви думаєте, що гепард – це просто гепард, а деякі навіть плутають їх з леопардами. Але не все так просто. Гепарди не всі однакові, їх кілька, і деякі з них майже зникли. Гепардів поділяють на чотири основні підвиди, і кожен з них унікальний. Південноафриканський найчисельніший, живе в Намібії та в Ботсвані. Південно-східноафриканський менший, злегка світліший, мешкає в Ефіопії, Судані й Еритреї. Північно-західноафриканський – це рідкісний пустельний примара Сахари, та іранський гепард, який майже зник. В дикій природі його залишилось менш ніж 20 особин. Вони відрізняються кольором шерсті, тілобудовою, поведінкою, навіть ДНК у них відрізняється. Це не просто тварини з плямами, це окремі гілки еволюції, які виживали по-своєму та в ізоляції. До того ж, ці коти мають найбідніший генофонд серед великих котів, що в свою чергу призводить до зниження популяцій і значимості для їх збереження. Гепарди найшвидші на землі, але програють найголовнішу гонку – гонку за виживання. І втрата кожного підвиду – це не просто мінус ще один гепард, це мінус ціла історія для науки, планети та природи.